Привіт, друзі, з вами я Емеральд, і сьогодні ми знову граємо у сто годин з архангелом. Ви можете подивитися зараз, що я вже награв цілих п'ять годин, майже шість. Це майже в два рази більше, ніж у минулій серії. М. І я одразу хочу почати серію з покупки. М, Так, друзі, хочу одразу почати серію з покупки. З покупки новенької кирки. Так, с- стоп. М. Доведеться трошки затриматися. Тому що мені треба в перший світ піти, хоч якусь кирку знайти. Аж римою заговорив. Нічого собі. М. Можете побачити тут, я дещо підготував до цієї серії. Бронзову кир... киру... кирку беру. Так. Другий світ, Forgotten Kingdom, або Забуте королівство. Називайте як хочете. Я називаю Forgotten Kingdom або Другий світ. Так, тепер готово. Тепер можемо йти і продавати ось цьому ву нашу кирку мітрілову. Угу, п'ятдесят тисяч. Дякую. І я покуп... Я купляю нову кирку. сто дамагу, тридцять швидкості майнінгу, ще вдачі більше. І ось у мене вже лейтітова кирка. Ще я думаю, хтось сто відсотків помітив, що у мене новий меч Чаос. Він набагато краще, ніж мій Кутлас. Ось його стати можете подивитися. А ось цей Чаос набагато кращий. Ось так. Але зараз я хочу спробувати зробити цьому Чаосу заміну. Прямо зараз. чотири лайтіту, два ока і три мітрилу йде на ковку. чотири і один ікс. чотири і один множник. Це має бути щось таке д- потужне, що я не знаю навіть наскільки. З лайтіту. Лайтіт — це руда, з якої виходять дуже швидкі речі, тому має бути дуже швидке, дуже швидка зброя. Я хочу зробити на сто відсотків цю зброю на відео.
Ламаємо. Це лайтіт, хоча може здатися, що це діаманти. Так, perfect, perfect. Ем, блін, great. Це не сто відсотків, але відсотків сімдесят сто відсотків має бути. сто відсотків. шістдесят п'ять. п'ятдесят один. Ну. Та ну. дев'ять відсотків добре. п'ятдесят один? Так, стоп. І чого мені ще не дають? А, стоп. Це точно не нуль п'ять. Це набагато швидше. Ви подивіться ось це. Це нуль п'ятдесят дев'ять. А це нуль п'ятдесят один. Мені здається, що це на нуль п'ятдесят один. Тоді давайте я все ж таки їх прокачаю. Все, третій рівень. Тепер мені ще треба буде дістати руну з свого часу. Я навіть... Я вже так засмутився, а потім одразу зараз зрадів. Так. Беремо тут лайтіт, glass chip, attach. Три тисячі у мене. Лайтітова кирка і лайтітові перчатки. Супер швидкі. Мені здається, що ніхто не помітив, але у мене нова броня. сорок один, так, шістдесят два і майже і аж дев'яносто сім з ураніуму. Так. Але зараз не про броню, зараз я хочу зробити з дев'яти емеральдів, з усіх цих епіків собі нормальний шолом. чотирнадцять купріту, чотири рубіну, дев'ять емеральдів. Можна трохи менше купріту, дванадцять. Я хочу закинути ще два ураніуму. Можна прибрати ще два купріту. Можна ще один купріт прибрати. п'ять ріваліту. Можна... Ні, ще один купріт я прибирати не хочу. Я можу спробувати замість може двох ураніумів щось інше покласти, щоб було більше шансів на шолом. Але я не хочу, ну, який епік краще? Як я пам'ятаю, емеральди краще. Я просто хочу собі емеральдовий шолом, тому що канал називається Emerald Play, це логічно.
три, два, один, нуль. Go. Штани? Серйозно? Коли мені був потрібен шолом? Клас. Це саме те, що я хотів. Ну, хоча вони можуть бути краще, ніж у мене зараз. Це віпка. Хто, хто не знає. Фон просто кайф. Моє крило якесь дуже лагуче. шістдесят шість, а зараз у мене шістдесят два. Ну, добре, нехай. чотири рубіну, п'ять купріту, мітрил. Давайте чотири аметисту ще. Що ж, давайте краще зброю, якусь катану. Я передам залишки руд та підемо копатися, вбивати мобів. Взагалі план на це відео — це підняти якомога більший рівень. А щоб піднімати рівень, потрібно виконувати квести. Тому ми зараз будемо виконувати квести. А ще дуже, дуже потрібно заповнювати індекс. Ось такої катани у мене, мені здається, не було в індексі. Непогано зробив катану. Вона така червона. З купріту. Ну, такі собі статистика, така собі. Ну, що там вийшло, точ... точніше, я не знаю. Тачі і ось ці штани. дві тисячі сімсот. Дякую. У мене сорок п'ятий рівень. Щоб піти у третій світ, мені потрібен сімдесятий чи сімдесят п'ятий? сімдесятий. Ще виконати всі капітана Рована квести та Сенсея Мора. Ну, давайте виконую квести на вбивства від капітана Рована та від Сенсея Мору. Ой, та, та від ось цей квест. Як завжди, я думаю, я зроблю нарізку. Точніше, я зроблю нарізку. Поїхали.
Перший квест виконано. Нарешті. Чи може не нарешті? Але перший квест виконано. Залишиться так скелетончиків так дуже багато. Та елітрової скелетончиків. Але я не хочу вбивати цих елітрових скелетончиків. Я хочу виконати квест Сенсея Мора. Я трохи з вами тут покопаю. Може, виб'ю легендарку. Це була лайтіт на запис. Чи тільки ті чотири, які я за кадром вибив, і все мені вистачить. Мітріл, ну хоч щось. І все. І все. Взагалі, я це місце називаю пекло. Називайте, як ви хочете. В пеклі я вже можу нарешті копати найкращі камені другого світу, коли я сорок шостого рівня. Я от не знаю, мені накопичувати на арканову кирку, чи мені можна йти вже з лайтітовою киркою у третій світ. Тільки куприт. Ось ви, якщо не розумієте, що вам падає, можете зробити мано на мінімум. І буде видно. Мені так тільки куприт. Ще перед наскільки це сильні гончарки, я дуже легко з магом. Просто так от пам-пам і мінус маг. Я думаю, що я можу Ще можу покупати від робив скелетончиків. Але я не хочу. Я краще добуду зараз один рубін та піду копати базальт кор. З такою швидкістю кирки мені здається, що це буде дуже швидко, дуже легко, не важко. Купріт мені не цікаво. Базальт кор. Заодно добуду. Мапу заважає. Базальт кор добув, а у базальтвіні нічого. Я б краще піду звідси. Може, мені ще рано до пекла. Ось останні рівнів. Капець залагало. Останні рівнів десять я буду прокачуватися у пеклі, скоріше все. Але може і не у пеклі. Око випало, а рубін випадати не хоче. Діаманти, купріт, око. Може, ще б краще лайтіт дали б. Поки що, поки там розпаляться камушки, можна покопати базальт роки. Базальт кор. Ну, я взагалі заплутався. Ну, може, краще я зроблю нарізку? Ну, дістану рубін і зроблю нарізку. двісті двадцять п'ять базальт кор. Як я буду добувати. О! А от, а ось і він. Лайтіт. Серйозно. Ну, серйозно. Це капець. Ну, добре. Як буде, так буде.
Ну, тридцять відсотків вдачі дають про себе знати. Одразу розумію, що вдача тут тридцять відсотків, ці тридцять відсотків явно працюють. сто відсотків, сто відсотків. Що тут падає? І нічого. Ну, тоді я не буду добувати. сорок сьомий вже рівень. Я сподіваюся, що за цю серію я підійму рівень до п'ятдесятого. Хоча, може, це за великий рівень? Та ні, нормально. Що ж, поки я тут з вами розмовляю, хочу сказати, що... А ще я хочу сказати, ніхто не знає. Ну так. Я хочу сказати, що заходьте у мій телеграм-канал. Я там буду робити голос-, голосування, я там кидаю ссылки на відео, ви сто відсотків не пропустите відео, коли воно вийде. Заходьте. А от і Емеральд. Заходьте, там будуть ссылки на відео, опитування, що як. Як мені називати ці гроші? дванадцять тисяч у мене чого? Мені назвати їх долари, бакси, гривні, гроші просто. Поки що називаю їх гроші. Думаю, десь після третьої серії буду вже робити опитування. Я сподіваюся, що опитування будуть не з чотирьох голосів, а з голосів десяти хоча б. Хоча б десять голосів. Це вже буде прекрасно. Базальтвін, базальтвін. Нічого. І нічого. Ну, Я не очікував, що один рубін буде дуже важко так знайти. Бо тоді я вже, скоріш всього, на запис е, виконую цей квест. Я вже п'ятнадцять штук на запис скопав, а рубіни не падають з тих камнів. Хто не знає, з цих ось камнів базальтових е, рубіни не падають. А з тих величезних каменюк, міні-гор, міні-скель, скоріш. Міні-скель. Ще один лейтіт. Ну, я краще зроблю нарізку. То добуваю цей лейтіт. І зроблю вам нарізку, як я добуваю ці камні та інші.
Нарешті. Насправді дуже багато часу зайняло дістати цей діамант. Це набагато важче. Цей рубін дістати. Діамант. Рубін. Чи для когось рубіни це діаманти? Для кого рубіни це динамайт? Це ді... Це ді... Для кого рубіни це діаманти? Пишіть у коментарі. Угу. Я тут знаю, зараз треба правильне запитання давати. І він скаже: дай мені Health Potion. Треба буде піти у перший світ та купити у відьми зілля м, життя. Він мені дасть трохи X P, трохи грошей. Чому я не можу скіпати? Я пам'ятаю, я міг скіпати діалоги. Хто хоче, може прочитати. Можете прослухати, у мене не виходить. Не скіпається. Ось зовсім. Without thinking about. Давай вже швидше. Крапка. Дем. Ем, Я ще й. Угу. What happened to you? О, а тепер скіпається. Так, що треба, окей, я тобі допоможу. Все. Портал. Перший світ. Поїхали. Просто зараз купимо зілля. Health Potion один. Коли я виконував, звертайте, коли будете його квест виконувати, виконуйте його обов'язково і йдіть у перший світ. Вам потрібно Health Potion один. Не друге, яке продається у другому світі, а у першому. Health Potion один. Перше. Це я тобі приніс.
Mm-hmm, the forge is nightmare. It's бла-бла-бла. Я купив твоє зілля. Все, в мене сорок дев'ять level. В принципі, залишилося лише двадцять один рівень до третього світу. М, Я планую наступну серію починати вже з шістдесятого рівня. Капець. Вже з шістдесятого рівня по- планую починати наступну серію. І що ж. Усім удачі, усіх з прошедшим новим роком. І усім пока-пока.